Що бісить ортопеда-травматолога? Часто вибішує, звісно, коли пацієнт телефонує, каже: «Добрий день, я такий-то, такий-то, мене вас порадили, ви моя остання надія. Я вже була у десяти лікарів, мені ніхто не може допомогти». В основному це до того, що пацієнт чудово усвідомлює свій діагноз, чудово знає, що з тим робить, а просто не хоче. І це пацієнт, який ходить і просто шукає якогось лікаря, який, ну, стане йому родичем і буде його заспокоювати, виконувати роль не ортопеда, а, можливо, психолога. Бісить дуже сильно, коли потрібно вмовляти пацієнта, йому пояснювати, наскільки йому потрібна операція. І дзеркально дуже бісить, коли потрібно пацієнта відмовити від непотрібної операції, яку йому десь хтось порадив. Бісить е- такий вид самолікування у пацієнтів, як коли пацієнт сам собі призначає якісь мазі, якісь компреси, ще в переміжку з якимось салом з банки або ходіння по росі, що не дає абсолютно нічого, або навіть, ну, погіршує стан тканин в цій ділянці, яка турбувала пацієнта. Будьте хорошими пацієнтами, беріть відповідальність за своє здоров'я, слухайте своїх лікарів, і буде вам щастя, а нещастя не буде. І хай не болить.